Вітаю вас, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Потрошечки починаємо облаштовувати наші парнички, помідорні грядки. От, забрали вже звідси парник з агроволокном, тому що він просто не поміститься. Тепер е, грядочка буде відкрита. От, подивіться, які в мене зараз помідори. Зараз поставимо кілочки біля них. Ось так. Кілочки вже стоять. Так, добре. Тут все добре. От. А в другому коробі будемо ставити опори, і огірочки в нас будуть рости на вертикальній грядці. Будемо ставити шпалерну сітку. Так, ось, бачите, кілочки стоять. Поперечину причепили. Все, вже темніє. Всю іншу роботу будемо робити завтра. Обидва оцих короби я мульчуватиму соломою. Так, ось тут один тюк соломи підготовлений, другий. Зараз розшию тюки і замульчую акуратно грядочки. От гляньте, бачите, як тут все гарно. Ніби золотиста перина. Мульча висока, досить таки висока. Бачите, як я її гарно тут настелила. От, десь приблизно сантиметрів п'ятнадцять-двадцять тут соломи. Що дає мульча? Ну, найперше, захищає землю від пересихання. Дощі в нас йдуть дуже рідко, в нас вже дуже давно не було дощів. От, земля дуже сильно висихає. І щодня або через день мені потрібно поливати рослини. Мульча дуже гарно захищає ґрунт від пересихання і зберігатиме вологу. Друга гарна її заслуга – це те, що вона глушить бур'яни. Крізь неї вже ніякий бур'ян не проб'ється. От, бачите? Ну, а якщо і проб'ється, то він десь буде один, чи їх буде два, то просто легенько вириваю, викидаю і все. А ще в цьому коробі помідори у мене будуть не пасинковані і вони будуть не підв'язані. Я їх не буду підв'язувати. Вони лягатимуть на солому. І всі помідорки, всі плоди будуть на соломі. Вони будуть чистенькі, вони не будуть забруднюватися. Так само, як і ця полуничка, бачите? От, вона також ягідки свої буде викладати на солому. І ягідки будуть чисті. Так, ще одну маю роботу. Тепер треба розтягнути і прив'язати шпалерну сітку. Ось так, бачите, сітку вчепили, попідв'язували до поперечини. Ось. Все. Тепер огірочки будуть плестися по сітці.
Ми вже кілька років підряд вирощуємо огірки на шпалерній сітці. Ви знаєте, дуже зручно. Економимо місце на грядочці, тому що огірочки плетуться доверху, огірочки чистенькі, за ними набагато легше доглядати. Якщо треба якусь підживку чи полив, добре видно, звідки огірочок росте. От. Збираємо огірочки завжди чистесенькі. От. Така сітка пластикова, вона не нищиться швидко, служить кілька років. Так, добре. І то є добре. Так, тут у нас порядок. От, вже потроху можна починати підв'язувати помідори, формувати гарні кущики. Ну, це вже завтра, післязавтра я буду робити. Так, а сьогодні, а на сьогодні у нас все. Я щиро бажаю вам мирного, спокійного дня. Хай ваша праця буде легкою, приносить вам лише задоволення і завжди радує гарними результатами. Хай все у вас буде добре.